я думаю, що Шольц насправді вбиває двох зайців одним пострілом. Чому? Тому що, з одного боку, він показує виборцям, які вважають, що, можливо, Німеччина і уряд діючий зробили недостатньо для України і що потрібно зробити більше, він показує, що ось шістсот п'ятдесят п'ять мільйонів євро і Німеччина лідер серед європейських країн з надання допомоги Україні. І, знову ж таки, ми отримуємо відповідний пакет. А з іншого боку, він подає сигнал і іншим виборцям, які не підтримують збільшення допомоги Україні і виступають за пришвидшення переговорів між Росією і Україною. Тому це ось дві такі глобальні причини, чому німецький канцлер завітав. Ну і, звичайно, ще одна із причин – поговорити з президентом України про можливості, параметри того, за яких умов Україна готова йти на переговори.